А тим часом, 17 червня вночі, поки Трамп повертався з Канади в Сполучені Штати Америки, Російська Федерація вдарила по Україні 32 ракетами та запустила понад 440 дронів. Сьогодні в Києві день жалоби. Кількість загиблих, вбитих Росією людей продовжує збільшуватись, продовжують розбирати завали на вулицях нашого міста. Сьогодні смертельні удари по Запоріжжю. І нема жодної ознаки того, що Росія припинить свої удари. Війна буде тільки посилюватись. Отже, потрібні все ж таки дії, незважаючи ні на що. Зеленський назвав чергову атаку тероризмом, який Путін робить, бо може собі дозволити продовжувати війну. І це правда. Ніякого покарання Путін за свої дії не отримує. Кількість ударів і їх смертельні наслідки збільшуються з кожним днем. Наслідки для Росії не збільшуються. Це вимагає спільної реакції. Путін, як сказав Сибіга після цих ударів, зробив цю атаку навмисно, щоб продемонструвати Великій Сімці свою зневагу, свою позицію, продемонструвати фактично те, що ви там, в Канаді, нічого зробити проти мене не можете.